Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І хочу вам показати, сказати, нарешті сьогодні моя мрія, чи як майже як мрія здійсниться. Запам'ятайте, це ось так. Скоро буде по-іншому. Дивіться, я купила Єфремчику такого костюмчика і хлопцям старшим теж. Такі сорочка, такий красунчик. Стильняшка. <laughs> На сьогодні дуже-дуже тепло. А ця така сорочечка всередині такий пушок чи мех тепленька. Їдемо в магазин. Їдемо. Ми приїхали в Костко. Хто там іде? Хочу показати вам, по що саме ми приїхали. І зараз на нього знижка. І він останній, або один з останніх. То ми вирішили все ж таки купити тут. Ми приїхали по дивана. Так, дивіться, він був 1200, а зараз за 999. Коротше, 1000. Знижка на нього. І це останнє. Вчора було ще два. А це вже взагалі в пушках нема, тільки цей. Уявляєте? Ми приїхали за цим диванчиком. Все ж таки вирішила, він переставляється. Світленький. Я дуже хотіла світленький. У нас дітки їдять за столиком, будемо вчити, щоб не їли на дивані. Будемо вчити. Зате буде як гарно. І я дуже рада. Уявляєте, як ми встигли? Це останнє. Я ходила, запитувала, щоб нам, можливо, де є на складі. Ні, немає. Вони принесуть упаковки і нам впакують. Тому що це вже останнє. Я дуже рада, що ми ще все ж таки встигли. Дивіться, ось ці подушки, тут вони пристібаються на замочок такий. І мені це дуже подобається. Упс, впала подушечка. Ну нічого. І ось тут воно роз'єднується. Можна міняти, як хочеш, переставляти. Це дуже класно. І цей пуф супер. Я вже не можу дождатись, як буде в нас в хаті він стоять. Така задоволена, дуже-дуже рада. Тим часом, поки ми чекаємо, хочу показати посуд. Мікаса. Вже ось такі. Це ось такі моєї сестри, мені здається. Такі мисочки, дуже гарні теж, біленькі. І я не знаю, але мене так цей зацікавив. Такий вид. Подивіться, гарно. Гарно. По-своєму гарно.
Далі ось такий посуд. 19. О, це знижка, але на скільки персон? 12 це виходить мисок, то це буде на 4 персони. Ось такі. Я знаю, мені що ще треба, то це файні такі столові набори ложки і виделки, тому що в мене такі ще мені давали, пам'ятаю, із школи нашої, ну, в якій ходили хлопці, як ми переїжджали, нам дали. Вони такі вже трохи, знаєте, вони не з такого, не такі крепкі, чи як простесенькі такі, то вже дуже видно, що вже <laughs> зносились. Ну, як правильно сказати, я думаю, ви зрозуміли. Є ось такі матовий, такий не блискучий, не глянцевий, а матовий. І є ось такі, але мені подобаються поки що такі. Дуже б хотіла. Настане час, коли я їх куплю. І уявляєте, я собі купувала за 17 була знижка, вони щось 20 з чимось доларів, 26 чи 28 коштували. А сьогодні вже вони коштують за 7 доларів. Ну, якби знала, хто ж знав. А ось ці 10, те, як я і купила. І появилися вже новий вид, але це не геть скло, це таке легке, якесь як пластик чи що. Ну і не геть пластик. Так, далі йдуть посуд. О, яка цікава мисочка. Така ця, щоб товкти. Дрібнить різне таке. Прикольне. Так, лоточки. А це на кекси. Ну, яка файненька якість. Дуже, о, це не згинається, мені так подобається. Дуже класне. І дві штучки. 14,99, 15 доларів. Ось тут. Воно таке крепке. Сама ця така основа, чи як що тримається по цьому краю. Хто там до мене біжить, дивіться. Ходи, ходи, ходи. Ой, красавчик мій. <laughs> Ой, не впади. Привіт. Ага, до мами, да? І моя мрія. Яка велика миска чаша. Це дуже класний міксер 399. Він зараз без знижки. Я так шкодую, що я не купила собі, як він був знижка, 100 доларів на нього була знижка. Він дуже класний. Мені моя сестра дала. Ну, інша модель вже така старіша, але він вже не такий мощний. Він дуже швидко нагрівається, і я переживаю, щоб нічого з ним не сталося. Ну, а своє є своє, і буде мені вже на роки. Це моє, і дуже хочу.
І хочу ще собі ось такий блендер, щоб був погружний. Можливо, буде теж коли знижка. Я часто буваю в Костко, то буду наблюдати. Так, ідемо вже там приїхали, забирати диванчик. Що-що?
Вгадай, за скільки дають.
Не знаю, це скільки? Нам так його погрузять. Останній, і уявляєте, нам його віддають за $700. Тому що на нього сідали люди, дивилися, пробували. Я така рада, це ж наскільки економія. Дуже-дуже класно. Десь там, а ми з Єфремчиком чекаємо. Якби ви знали, яка я рада, та не те слово. Дуже. І ще, що так класно зекономили. Це 1200 і 700. 742 з таксою. Тут завжди з такси рахуються. Тут можна ось так вивезли і вже зараз Вітя під'їде машиною і загрузять. Так, ми вже вдома купили і зараз звільняємо місце. Хочемо, напевно, поставити поки що на терасу ці диванчики. Там чоловік замітає, листячко прибирає. Єфрем, дивіться, як за татом <laughs> наблюдає. Це завжди мені скло, зеркало цими рученятками своїми. Ну, але це щастя. Нічого витрать. Так. І будемо зараз розставлятися. Я вже приготовила швабру, щоб якщо то витягти і треба ж помити, замісти. Там не повинно бути дуже багато сміття, ну але все одно пилюка. Не кожен день оцоваєш дивани. Дивіться на цю красу. Я вже все помила тут. І зараз вже будемо розставляти. І вже покажу, що в нас вийде. Я дуже-дуже рада, дуже щаслива. Просто по-іншому буде виглядати наша квартирка. Буде затишніше, буде прекрасніше, як ми хотіли. Помаленьку, помаленьку преображається наша кімната. Так, ну що, наш перший варіант так поставили. Так само більш підходить, що, сонечко? Я вже помила підлогу знову. Я вже вам скажу, що навіть не знаю. Ми витягли ковра, тому що він вже був такий трохи, знаєте. І мені здається, навіть не геть і треба коврика, хіба що якогось маленького. О, ця штука буде на літо на терасі. Це просто зараз я її або сюди підсуну трохи, або кудись. Але тако мені подобається. Ще треба тюль поправити. Що, класно?
Я вже дуже-дуже контролюю, щоб не замазали, да? Обережно. Не можу натішитись, не можу натішитись. Така вже рада. Порадійте зі мною, я не хвалюся. Ні, я просто показую життя, чого ми досягли, ми змогли купити. Я дуже рада, вдячна Богу, що саме так вийшло, тому що я вчора була в Костко, дзвонила до чоловіка. Він був не вдома, і я все казала, що це вже останні, там 2 штуки було. Треба купляти там. Ну, і не вийшло мене купити, не було з собою грошей. І вранці сьогодні теж не вийшло купити. І саме вийшло в той час, як коли ми поїхали, вже ніяких не було. І саме ось цих всі були вже розобрані, і тільки цей вже не запакований. І уявляєте нам, як файно вийшло, що за 700. Я дуже вдячна Богу, що саме так вийшло. Дуже-дуже рада. Ось так гарніше дивиться. Вже тюль я поправила і... <laughs> Я не знаю, коли я перестану його знімати. А я хочу щось, мені в той куточок не вистачає. Не знаю що. Будемо дивитися. Ось так. Це хлопці гралися. Я пилососила, треба прибрати. Ну що, я дуже вам всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.